Я хотів би сьогодні поміркувати з вами над Словом Божим, і свою проповідь я сьогодні назвав «Шлях для благословіння». І слава Богу, що ми колись відгукнулися на заклик Божий, на торкання Духа Святого, і ми зрозуміли, що ми своїми силами, своїми справами не можемо здобути благословіння в цьому житті. Ми не можемо вирватися із гріха, ми не можемо вирватися своїми зусиллями. І нам потрібен Господь. І ми дякуємо Богу, що колись Бог, Дух Святий познайомив нас з Ісусом, і ми сьогодні розуміємо Слово Боже. І саме шлях для благословіння, саме ми сьогодні йдемо цим шляхом. І ви можете сказати мені, так що ж тут за шлях, чого тут проповідувати далеко? Можеш, ми знаємо Второзаконня, 28 розділ, де Господь каже, будеш слухатися голосу Божого, Бога твого, Господа, старанно виконувати всі заповіді, і прийде благословіння в твоє життя. Вроде би все понятно, ми можемо сказати амінь і розійтися. Але є дуже багато таких запобіжників, які хоче нам Господь, щоб ми не звлікали з цього шляху, щоб ми дійсно жили життям благословіння, щоб ми дійсно прислухувались до саме голосу Божого. Бо цей світ, як би ми не бажали, він впливає на нас. І дуже багато застережень, які ми можемо черпати із мудрого слова, із мудрості Божої, які відкриває для нас Боже Слово Біблія. І саме сьогодні я хотів би взяти один відривок. Знаєте, Соломон закінчує один із розділів притч дуже таким прикладом, якби він побачив щось таке і зробив висновок. І сьогодні я хотів би разом з вами поміркувати над цим. В книгі притч ми читаємо 24 розділ з 30 вірша. «Проходив я мимо поля чоловіка лінивого і мимо виноградника чоловіка бідного на розум», а в одному із переводі якогось дурня. І ось усе це заросло тернієм, поверхня його вкрилася крапівою, і кам'яна огорожа його зруйнувалася. І подивився я, і взяв до серця свого, і подивився, і отримав урок. Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як перехожий, бідність твоя, і нестаток твій, як людина озброєна. Таке мудре слово, бо, знаєте, Соломон відрізнявся від інших людей.
Саме мудрістю, яку Бог йому дав внаслідок того, що він попросив це, і він йому дав і достаток, і все. І ми можемо сьогодні бачити, що цей уривок є глибокою ілюстрацією не тільки фізичного життя, але й духовного життя. І це поле і виноградник – це образ нашого серця, нашої віри та щоденної відповідальності перед Богом. То і те ж саме, що торкається, наприклад, ленівого або бідного чоловіка на розум, коли ліниться і не хоче обробляти те, що Господь дає, ті дари, які Господь дає для кожної людини. Людина не хоче їх розвивати, а хоче жити таким життям, щоб нічого не брати ніяку відповідальність, нічого не робити. І саме це приводить до спустошення, тому що колись ми розуміємо, 3 глава Біблії відкриває нам, що за гріх приходить прокляття. І саме прокляття через те, що буде земля народжувати тернії, крапиву, як тут пишеться, всяке таке, і воно буде під прокляттям. І коли ми дивимося на опис чого поля чи виноградника, ми бачимо, що це дійсно прийшло прокляття. І саме над цим я хотів би порозмірковувати. Символіка поля виноградного. Як господар має дбати за своїм полем, так кожен з нас повинен дбати про свій, по-перше, розум, щоб ми надихалися не просто якимись байками, не просто якимись новинами, а щоб розум у нас був направлений на вивчення Слова Божого, тієї мудрості, тих практичних того, що нас навчає Господь. На працю. Бог дає нам сьогодні натхнення працювати, Бог дає нам здоров'я, Бог дає нам таланти, Бог дає нам якусь відповідальність, і ми повинні це постійно доглядати, працювати. За стосунки. Господь відкриває, що ми в церкві маємо стосунки один з одним, і це дуже важливо, щоб ці стосунки трималися і ми підбадьорювали один одного. Особливо в важкі часи війни нам потрібна допомога, нам потрібно підбадьорення, нам потрібна молитва спільна і за нашу державу, і за наш нарід, і за один одного. Тому що ми стикаємося з різними випадками, а особливо, коли важкі часи, хтось переміщений, люди, когось торкнулася війна, у когось зруйноване житло, у когось... І ми повинні налагоджувати ці стосунки, але саме головне, щоб ми не забували про стосунки з Господом. І саме це впливає на нашу духовність. Скільки часу ми будемо проводити в молитві, в спілкуванні, в тому, щоб в читанні Слова Божого залежить наша духовність. Наскільки будемо ли ми зростати, чи ми будемо відставати від цього шляху, чи заходити кудись в інші місця. Якщо Знехаяти поле, нам там виросте тернія і кропива. І ми знаємо, що це наслідки гріхопадіння і прокляття. Якщо знехаяти серце, там виросте гріх, байдужість і хаос. І попередження, знаєте, Слово Боже дуже багато нас попереджає. Через апостолів, через ті, хто був послідовниками Христа, Бог дав нам Слово Боже, і дуже багато є попереджень. Перше це перше післання Коринфян: хто думає, що стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Іноді ми розуміємо, да, ми покаялись, ми налагодили свої стосунки з Господом, і ми, що там ще треба зробити? А, водне хрещення прийняти. Да, я прийняв водне хрещення, все, в мене є свідоцтво, що я хрещений, все, я складую руки і на цьому все закінчиться. Ні, хто думає, що стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Ми повинні вкладати в себе, вкладати Боже Слово, вкладати в відносини і розвивати їх. Шлях, щоби шлях втратити спасіння починається непомітно, потрошку. Знаєте, іноді ми заграємося з тим світом і починається потрошку відступати. І Слово Боже попереджує нас. Байдужість до духовного життя. Зникає молитва, зникає читання Слова Божого, відвідувань богослужінь і втрачається перша любов. В об'явленні так і є. І Бог каже нам, але маю проти тебе те, що ти залишив першу свою любов. Ота перша любов, коли Бог торкнувся, коли ми зрозуміли, що наші гріхи прощені, коли цей груз і тягар якоїсь образи, якоїсь такої тягарів, він спав, і ми отримали оцю любов, коли Дух Божий торкнувся, ми зрозуміли Слово Боже, ми зрозуміли напрямок для свого життя. Оце перша любов. Но потрошку, коли ми знову починаємо суетитися, знову вкладатися в якісь новини, в якісь байки, в якісь філософії, ми відвлікаємося від істини і правди, і потрошку ми отримуємо оцю байдужість до духовного життя. Маленькі поступки гріху, нічого страшного, так усі роблять. Совість слабше, слабіше серце стає байдужим. Упорство без каяття – це третя така сходинка, яка відвлікає нас від шляху до благословіння. І Замість каяття людина виправдовує гріх. І в Євреям 10 розділ з 26 вірша, я хочу це зачитати. Якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, то не залишившися більше жертви за гріхи. Тобто закінчується та жертва на Голгофському хресті, а якесь страшне очікування суду, лютості вогню, готового пожертви противників. Коли ми починаємо це робити, ви бачите, що осуд, приходить суд від Бога. Четверте, охолодження віри. Бог уже не є на першому місці. І, знаєте, ми суетимось, робимо якісь справи і забуваємо мати стосунки з Богом. І це дійсно охолоджує нашу віру, бо віра від слишання, а слишання від Слова Божого. Чим більше ми занурюємось в Боже Слово, в спільність, в молитві з Богом, тим більше віра наша зростає. І Ісус попереджає в Матвія 6 розділ, не може служити і Богові, і мамоні. Іноді люди покладаються на гроші, на знайомства, на владу, но ми можемо читати і бачити через Слово Боже, що все це пусте. Тільки Господь може дати нам спасіння, тільки Господь може провести нас і дати нам вічне життя. І тільки Він готує це небесне царство саме для нас, віруючих послідовників Ісуса Христа. І відкрите відступництво. Апостол Петро в другому післанні нам дає такі слова. Бо якщо, позбавившись розбещеності світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, вони знову заплуталися в ній і перемагаються нею, то останнє буває для них гірше від першого. Краще бути їм не пізнати дороги правди, ніж пізнавши, відвернутися від святої заповіді, переданої їм. Це таке попередження, щоб ми дійсно сьогодні могли проаналізувати своє життя. Можливо, ми десь вже відійшли трошки в сторону від цього шляху, який дає нам Господь, шляху благословіння. І так, терні і кропива і зруйнована огорожа. Терні і кропива – це такі символи хаосу та гріхів, які зростають там, де відсутній догляд. Те ж саме торкається і нашого духовного життя. Це дуже важливо. І зруйнована огорожа – образ втрати захисту. Людина без духовної дисципліни стає легкою здобиччю для ворога. Коли ми Перестаємо піклуватися про духовне зростання, а це є занурення в Боже Слово і молитва, то ми стаємо дуже, дуже легкою здобиччю. Ворог ходить, як рикаючий лев, бачачи, кого поглотити. І ми знаємо, що ми потрібні протистояти його твердою вірою. Гріх і прокляття – це причина і наслідок. Спершу людина потрошку. Гріх, знаєте, ми іноді гріхом називаємо то, що не є гріхом, а іноді ми, так, що таке ленощі? Це не відкритий гріх. Да? Що таке людина, яка не розсуджує там над Божим Словом і не замислюється, що буде на завтра? Це не прямі гріхи, але потрошку ми бачимо, що вони приводять до розчарувань, вони приводять до проклять. Гріх приносить прокляття. І саме я хочу зачитати цей відривок, коли Бог створив людину, Адама і Єву, і він спілкувався з ними, вони зростали і набували оцієї істини і правди від Бога. Но колись вони, перший цей гріх, це не послух був. І саме за цей гріх прийшло дуже велике наказання. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голосу жінки твоєї і їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши, не їж від нього, проклята земля через тебе, у скорботі будеш їсти від неї всі дні життя твого. Тернії і осад будуть родити вона тобі, і ти будеш їсти польову траву. У поті лиця будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо порох ти і до пороху повернешся. І ми бачимо, що сьогодні людство знаходиться саме в цьому проклятті, в проклятті, яке прийшло через те, що Адам не послухався Господа. Не послухатись Господа привело до таких наслідків. Закон наголошує за послух благословіння, за непослух прокляття. Я вище наголошував, що повторене закону 28 розділ каже, якщо ви будете послідовниками моїми і будете виконувати заповіді, і Господь перечисляє всі сфери життя людини. А також потім Він каже, якщо не будете слідувати за мною і не будете виконувати заповіді, і те ж саме Він перераховує всі сфери життя, куди приходить прокляття. Тому нам потрібний вихід, нам потрібний цей шлях для благословіння. Тільки через Господа. Ми далі це з вами поміркуємо і порозсуджуємо над цим. Прокляття є відділенням від Бога. Саме беззаконня ваші відлучили вас від Бога. Це пише Ісая. Саме коли людина перестає чути голос Божий, перестає виконувати виконувати всі заповіді Божі, приходить прокляття і відділення. Поки це таке відділення душевне, потім воно переходить в фізичне. Коли людина помирає під прокляттям, вона отримає не нагороду від Господа, а вічне прокляття. Це відділення вічне від Бога, і це дуже насторожує. Який вихід? Христос є вихід із прокляття. І ми дякуємо Богу, що Він не залишив нас в цьому світі, не залишив нас на самоті, а прийшов, воплотився, прожив життя і пішов на Голгофу за нас. Він взяв на себе всі наші гріхи. І ми знаємо, що не золотом, не сріблом викуплені ми від марного життя. Марнотне життя – це те, що я перераховував раніше. Він викупив нас і дав нам, заплатив за нас своєю кров'ю, самим дорогоцінним, що є в всесвіті, Він пролив за нас цю кров. І кров звільняє нас, тих людей, які розуміють своє гріховне життя, життя під прокляттям. І вихід є тільки через те, коли ми визнаємо Господа Спасителем свого життя і починаємо слідувати за Ним. Він прощає, Він омиває нас від наших гріхів. Він став за нас прокляттям. В Галатах 3 розділ, 13 вірш. Я хочу це зачитати. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши для нас прокляттям. Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві, щоби благословіння Авраамове поширювалось через Ісуса Христа на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа вірою. Слава Богу за таке підбадьорення. Чому всі ці прокляття, які були на Адамі, потім на Ної, на його послідовниках, ми розуміємо, вони знімаються Христом. І саме Христос став прокляттям за нас. Він помер на Голгофі, будучи висівши на хресті, Він взяв всі наші прокляття. Ми сьогодні маємо свободу від всіх наслідків, коли ми звертаємось до Бога і йдемо Його шляхами. Він дав нам життя і благословіння. Саме шлях для благословіння може бути тільки через Ісуса Христа. Іван пише: злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. І ми сьогодні бачимо це в фізичному світі, коли держава напала на наші території і вбиває, гвалтує, губить все, руйнує. І щоб я прийшов, це каже Христос, для того, щоб мали життя. Це він звертається для віруючих послідовників його життя і мали з подостатком. Слава Богу за такі обітниці, які ми маємо через Боже Слово. Умови збереження благословіння. Треба його втримати. Не тільки взяти, але його потрібно втримати. Перше – це слухняність Богові. Блажені ті, хто слухають Слово Боже і його зберігають, і в його виконують, хочеться тут додати. Далі, вірність в малому. Добрий і вірний рабе, над багатьом тебе поставлю. Ми знаємо цю притчу про таланти, і ми сьогодні розуміємо, для кожного з нас Бог дарував якісь таланти. Для групи це співати, грати, вести в церкву в поклоніння, для когось проповідувати, для когось молитися. І це талант. І Бог потім спросить: я дав тобі талант, навіщо ти його закопав, навіщо ти його не розвивав? І саме праця наша духовна залежить від того, як ми будемо розвивати і збагачувати церкву нашими талантами, щоб ми мали єдність, щоб ми мали напрямок розвитку і впливали на цей світ, який навколо нас. Не щоб світ впливав на нас, а ми впливали, молилися, ставали в проломі, і більше людей буде приходити, несли слово, євангелізували, і це дуже важливо. Життя у святості, праведність, наша праведність. Ми не можемо стати праведними без Христа, і ми розуміємо це. Но праведність, коли ми закликаємо, коли ми слідуємо за Ним, Він наділяє нам цією праведністю, цією чистотою, любов до ближнього. Саме сьогодні Божа любов, жертовна любов є прикладом для нас, яку ми повинні давати любов один одному. Не осуджувати, не розпускати якісь байки, не судити людину, а підбадьорювати, молитися за неї, допомагати їй. І це важливо для розвитку церкви, всієї церкви, щоб ми були єдні. І ми дякуємо Богу, що в нашій церкві є багато напрямків, де ми торкаємося цього світу. У нас більше 50 служінь, і це надихає дійсно, що кожен з нас, маючи таланти, маючи можливість рухатись в цьому напрямку. І як висновок я хочу підітожити і закінчити. Притча про поле ленивого вчить нас, що занедбане життя неминуче приносить руйнування. Трохи поспати, трохи полежати, і в серці зростає терн.
Терням. Огорожа руйнується, і духовна бідність приходить, як озброєний ворог. Але Христос дає нам перемогу. Він очищає наше серце, відновлює захист і наповнює життя благословінням. Тому бережемо своє духовне поле, будемо вірні Богові і не дозволимо лінощам і гріху зруйнувати наше життя, зійти з цієї дороги благословіння. Тому я закликаю вас, давайте ми станемо на наші ноги і помолимось, щоб Бог дійсно направляв наші помисли. Дорогий наш Батько і Цар, я дякую Тобі, Господи, за цю можливість сьогодні переосмислити своє життя, брати Слово Боже, яке Духом Святим сьогодні ми маємо розуміння Його, що коли ми тільки трошки не подбаємо про своє зростання, про свої відносини з Богом, ми можемо зайти в якусь халепу, ми можемо втратити благословіння, ми можемо втратити ту любов. Господь, підкріпи нас, Господи, підбадьорь нас сьогодні, наповни духом радості і любові Твоєї. Ми дякуємо, що сьогодні свято для нас, і ми можемо молитися за нашу державу, за наш нарід, за духовне пробудження, щоб дійсно церкви Твої наповнялися спасенними людьми, щоб ми разом вели людей, Господи, на поклоніння, на прощення гріхів, щоб люди зрозуміли, хто є істочник цієї істини, хто помер і хто є дійсно любов'ю. Господь, ми дякуємо Тобі, використовуй наше життя, життя наших рідних і близьких, хай воно буде в Твою славу для розповсюдження Царства Твого і для зміцнення Твоєї церкви. Хай Тобі буде хвала, честь і поклоніння. Чудовий наш Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.